Без них йому так важко жити, дарує їм цукерки, квіти, постійно щось їм обіцяє, та тільки потім забуває. Одного разу він до Тані прийшов признатися у коханні. Послухай, рибонько моя, тебе кохаю щиро я, весь час лиш думаю про тебе, тобі дістав би зірку з неба. Послухай, серце як трепоче, воно з тобою бути хоче. А через тиждень все те саме вже каже Вітя для Оксани. Оксана думає, чекає, а Вітя іншу вже кохає. З тих пір пройшло немало часу, і ось побачив Вітя Машу. До неї довго придивлявся, аж поки знов не закохався. Та вже не жартома, насправді, і як сказати вам по правді, аж серце Віті затремтіло, в очах від щастя потемніло, щось неймовірно стало з ним. Ось це вона, подумав він. Щоб дуже довго не томитись, вже захотів він одружитись. А серце полум'ям палає, прийшов до Маші, промовляє. Рідненька, миленька моя, коли тебе побачив я, повір мені, що в ту хвилину я полюбив тебе єдину. Раніше, жаль, тебе не знав, але знайшов те, що шукав. Про тебе думаю щоденно, тому прошу, виходь за мене. На Вітю Маша подивилась, на хвильку ніби засмутилась, та довго думати не стала. І Віті так вона сказала. Ти, брат чудовий, я це знаю. Тебе я дуже поважаю, ти вмієш гарно говорити і всіх без винятку любити. Я це недавно була в Тані, якій признався ти в коханні. Коли ж забігла до Оксани, від неї чула я те саме. І я хоч в черзі не стояла, та честь така і мені припала. Я дуже рада, що зайшов і повз будинку не пройшов. А зараз поки що іди. І ще колись це все скажи, ти ще не був, напевно, у Тані. Признайся ще й її в коханні. І тут наш Вітя засмутився, на Машу сумно подивився, бо він такого не чекав, та вмить минуле пригадав, як до сестер він придивлявся, їм обіцяв і відвертався. Тепер лиш тільки зрозумів, як лицемірно він любив. І наварив такої каші, що мусив геть іти від Маші. Хто, може, тут себе впізнає, хай цього самого чекає.
Бо все рішати треба з Богом. Він каже правильну дорогу. І треба завжди пам'ятати, все, що посіяв, будеш жати. Дуже рада.